Як можна непридатного до військової служби поставити на військовий облік, провести повторне В Л К та мобілізувати? Відповіді юриста відповідно до закону та практичних прикладів. А практичні приклади іноді дещо відрізняються від нормативно-правових актів. Відповідно до закону, закон не має зворотньої сили. Раніше хто був визнаний непридатним до військової з виключенням з військового обліку, іноді їх все ж таки ставлять на військовий облік. Які документи підтверджують непридатність до військової служби? Це військово-обліковий документ, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток, довідка військово-лікарської комісії, де зазначено, що непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку та стаття розкладу хвороб. Але є у нас але. Особливо це стосується чоловіків, які під час дії воєнного стану виїхали за кордон з документами щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку, але у подальшому, оновивши застосунок резерв, встановивши цей застосунок, вони побачили, що вони в розшуку, в них порушення правил військового обліку і статус вже категорія обліку – це військовозобов'язаний. На підставі чого це робиться і як можливо. Розглянемо один практичний приклад, такий собі кейс від Т Ц К, як вони ставлять на військовий облік раніше непридатних до військової служби. Видається відповідний наказ про поновлення на обліку військовозобов'язаних, які раніше були визнані непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Які ж підстави, щоб поставити таких чоловіків на військовий облік? У зв'язку із тим, що у нас не довідка В Л К, нагадую, багато є довідок В Л К, якими визнається непридатним до військової служби. Вже у цьому наказі вони зазначають, що необхідно все ж таки свідоцтво про хворобу. Свідоцтво про хворобу складається, Т Ц К та С П надсилає до регіональної військово-лікарської комісії для затвердження, у подальшому до Центральної військово-лікарської комісії для підтвердження. У цей проміжок часу військовозобов'язані, які були виключені з військового обліку, вони вже поновлюються на військовий облік і внести зміни до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, військовозобов'язаних, які були виключені з військового обліку. Рішенням В Л К з двадцять першого року по двадцять четвертий рік. І оновивши Резерв Плюс чи встановивши Резерв Плюс, ну, деяким чоловікам вони думають, що якщо вони не встановлюють застосунок Резерв Плюс, в них є лише документи щодо непридатності. Нагадуємо, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток, довідка В Л К. І вони себе рахують як непридатними до військової служби. Хоча, відповідно до інформації Т Ц К, вони цю інформацію чи видалили, чи змінили та поставили знову на військовий облік. Які є ризики для таких чоловіків, військовозобов'язаних чи непридатних? Але вже вони не непридатні, а вони підлягають повторному В Л К. Т Ц К та С П оголошують їх у розшук, але це розшук не у кримінальному судочинстві, скажімо так, а оперативний розшук. Вони документи надсилають до правоохоронних органів, до поліції, і поліція вже здійснює заходи щодо розшуку таких чоловіків. Якщо вас непридатного зупиняє поліція, патрульна поліція, прикордонники, Т Ц К та С П працівники, вони перевіряють вашу інформацію в реєстрі, і в реєстрі ваші документи щодо непридатності, вони вже не рахуються. Вас можуть доставити до Т Ц К та С П. Документи щодо непридатності навіть можуть вилучити правоохоронці, запідозривши вас у підробці офіційних документів, що ви підробили ці документи, що ви їх за гроші придбали у невстановлених осіб. Після того вам проводиться повторне В Л К, військово-лікарська комісія, та якщо В Л К вас визнає придатним до військової служби, документи вилучаються, видаються, скажімо так, оновлені військово-облікові документи, де ви вже визнаєтеся придатним до військової служби і вас можуть мобілізувати. Яким чином можна відстояти свої права, якщо ви впевнені в своїх документах, ви дійсно непридатні до військової служби? Необхідно, ну, по-перше, дізнатися про свій статус в Резерв Плюс, його можна скачати. Якщо не скачати, можна зайти на сайт Дія, перевірити зазначену інформацію і дізнатися, що відомо Т Ц К та С П відносно ваших документів про непридатність. Якщо ви звернули увагу, що документи не відображаються, інша інформація, необхідно, по-перше, підготувати заяву щодо виправлення даних, долучити необхідні документи, військово-облікові документи, довідку В Л К, за наявності медичні документи, що ви дійсно є у вас хвороби і ви дійсно непридатні до військової служби. Зазначена заява спрямовується на адресу Т Ц К та С П, розглядається відповідно до закону про звернення громадян тридцять днів, але не завжди отримаємо відповідь. Після того можливо звернутися до юристів, які підготують зазначену заяву та подадуть до Т Ц К. Після того адвокатський запит готується, подається на адресу Т Ц К, щоб розглянули вашу заяву, надали аргументовану відповідь. Якщо відповідь позитивна, вносяться зміни. Якщо відповідь негативна, Т Ц К та С П зазначають підстави відмови, чому саме документи не відповідають. Чи правоохоронні органи вилучили ваші документи, проводиться досудове розслідування, чи Центральна військово-лікарська комісія не затвердила, не затвердила вашу довідку В Л К, стара скасована, і ви вже підлягаєте повторному медогляду, і ви вже не непридатний, ви не виключений з військового обліку, а перебуваєте на обліку як військовозобов'язаний. Якщо отримаєте відмову Т Ц К, але ж нагадуємо, у вас є всі підстави, наявні медичні документи, дійсно наявні хвороби, тоді вже можливо підготувати, подати позов до окружного адміністративного суду і у судовому порядку відстояти свої права, зобов'язати Т Ц К та С П Внести достовірну інформацію до відповідного реєстру і вже відображатися, що ви не порушуєте правила військового обліку і у вас дійсно статус непридатного до військової служби. Можливо, це зробити все самостійно, можливо, звернутися до досвідчених юристів із зазначеного питання. Що ви думаєте, прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і Партнери. Якщо це відео було вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.